У Львові вшанували Степана Бандеру у його 114-й день народження. Голову проводу ОУН, революціонера та українського героя згадували ветерани війни та УПА, політики, чиновники, пластуни, духовні діячі та інші жителі міста. Для кожного з них Степан Бандера став символом незламності та боротьби за незалежність.
Степан Бандера для мене це є особистість, яка змінила хід історії України і змінила ціною свого життя. Люди по-різному розуміють, що означає змінити ціною життя. Найчастіше вважається, що от людина там в боротьбі вийшла на ворожі кулемети, стала, загинула і змінила щось. Насправді історію України змінювали люди, які кожну хвилину свого життя віддавали Україні і, звичайно, не боялися того, що в кінці може настати от така смерть, яка була у Бандери.
Кожна нація має виходити з того, хто що робив для добра, безпеки, буття і майбутнього українців і української держави. Бандера зробив шалену справу. Сьогодні та нація, яку він будував, є. Мені дуже подобається, як зараз пишуть, що 70 років Московська Федерація боялася до неможливості Степана Бандери. Тепер наступних 70 будуть боятися Валерія Залужного.